Циліндри навіски ЮМЗ МТЗ 100 на 200 на 40. Це у нас Вінницький агрегатний, ми їх дилери, якщо знаєте. Якщо вже не підлягає ремонту, то новий. Якщо можна відремонтувати, зараз заодно з вами трошки швиденько пройдемося по складу Дніпра. Значить, що основне? Шток вінницький з кованою вилкою. Можете написати відгуки, хто вже брав, знаю, що працюють роками. До штока, звичайно, що у нас? Гаєчка з юпочкою. Так, і далі ще з вами прогуляємося до там, де у нас всі ремкомплекти. Хто був у нас на складі, з вас лайк. Ну, ви знаєте, як це виглядає в реалі. Як то кажуть, прийшли за чимось одним, а очі розбіглися. Так, і далі по ремонту. Старий зразок, новий зразок. І я ж кажу, якщо білоруський, я робила на це окреме відео, білоруська гідравліка, то це вже там супер сучасні нові зразки з такими розрізними кільцями. Тут їх ось дуже багато. Це найрідше замовляють, тому що, ну як, це нова гідравліка відносно, ну, навірно, ще тримається. А ці там ще до 90-х років, після 90-х років, ну, живіші всіх живих, і їх ще ремонтують. Так що, кому треба, приїжджайте на склад або замовляйте по телефону. Дякую всім за увагу.